Короткометражний фільм «Жага неба» – це один із епізодів патріотичного кінопроекту «Слава Україні! Героям слава». Зняла його у Тернополі спілка кінематографістів України. Усі ролі зіграли місцеві актори.
Знаете, самое сложное, я думала, что будет работа с непрофессиональными актерами, это имитация боев и имитация настоящих событий в АТО. А оказалось все намного легче, и оказалось, что настоящие бойцы играют <laughs> на уровне актеров, чего мы были очень удивлены. И они действовали, то есть с первой команды они выполняли то, что необходимо было режиссеру.
З часом ми були поставлені в такі деякі дуже маленькі рамки, тому знімалося все буквально з одного-двох дублів. Я граю тут роль інваліда на візочку, який робить безпілотника.
Я грав роль Валери. Був урок, і я мав бути сумним. Потім, коли закінчився урок, діти всі побігли, я сам побіг за ними, і мене вчитель зловив, там почав питатися.
За сюжетом головний герой дуже хоче допомогти українським бійцям на сході, проте на фронт його не пускають. Він власноруч робить безпілотник, адже конструюванням займається з дитинства. І з його допомогою вдається вивести бійців із оточення.
Мне показалось, во время съемок полгорода Тернополя <laughs> участвовала, потому что все помогали. Даже, знаете, кто даже советами, считаю, что это все равно весомая была помощь, потому что были вопросы, которые и советы помогали решить, глобальные вопросы.
Кінопроект «Слава Україні! Героям слава» презентують 14 жовтня цього року в усіх кінотеатрах України.